Організувати та провести виборчий процес, дотримуючись чинного законодавства – головне завдання виборчих комісій. Хоч і часу на підготовку було мало, проте й з покладеними на них завданнями, кажуть, справляються. В одномандатному виборчому окрузі номер 71 все йде за графіком.
Робота вся розпочалася в суботу, коли ми обдзвонили попередньо всіх голів дільничних комісій, секретарів або заступників, тому що це люди, які повинні були отримати відповідно всі документи, щоб розпочати уже попереднє засідання вчора. Вони всі провели попереднє засідання, де здзвонили всіх своїх членів дільничної комісії і автоматично прийняли присягу. Відповідні договори про те, що вони будуть матеріально відповідати за якусь частину дільниці, і автоматично ми їм видали сьогодні вже печатки.
Дільничі виборчі комісії отримують списки виборців. Усього на 71-му окрузі 103 дільниці – це Хуст, Хустський, частково Тячівський та Іршавський райони. До слова, всі ДВК сформовані.
У нас на сьогоднішній день 15 членів ОВК, між якими розподілено відповідно в залежності від маршрута розподіленого, щоб вони вже могли регулювати діяльність під час дня, у час день виборів. І автоматично всі закріплені куратори зобов'язані тримати зв'язок зі своїми головами, секретарями або заступниками, щоб надати їм відповідну інформацію, щоб діяльність по виборах проходила на належному рівні.
До позачергових парламентських виборів залишилось менше 2 тижнів, проте роботи ще вистачає.
В четвер у нас буде відповідно проходити до усіх наших дільниць, які за нами закріплені, це відповідно навчання.
Бюлетні отримують уже до кінця тижня, от щодо загальної кількості виборців в окрузі, то поки їх точна кількість загадка.
Я вам цю інформацію на сьогоднішній день не можу дати, тому що за кожною дільницею закріплена відповідна кількість людей, і все це дільничні голови і заступники мають цю інформацію, коли отримають списки своїх виборців. На сьогоднішній день я не оперую такою цифрою.